Всім привіт, я біля ставочка. Сьогодні буду кормити рибу, розкажу вам про корм. Найкращий корм, який існує, він не портить воду. І риба його дуже прям зі смаком поїдає. І так, ви бачите, вода чистенька, на поверхні нічого не плаває. 2 дні назад кидав два таких відеречка повних рязки. Сьогодні трохи менше буде. Ну, тут десь одне таке відеречко і ще чуть-чуть. І як бачите, все риба з'їла. Саме головне, що цей корм не портить воду. І навпаки він у воді розповсюджується, росте і навіть чисте воду, тому що там корінчики є, де ліпістки, корінчики є, і ці корінчики з води все витягують, грязюку всю. Вода трішки забруднилася знову, треба буде ляти, чистити. Недавно, коли це, 2 дні назад я обробив воду, була прозора, що капець. Зараз опять риба трішки скаламутила. Ну що, зараз будемо ми це все кормити рибу. І так, ось так це все виглядає. І завтра вже майже нічого не буде. Наче багато, але риба все з'їсть. Саме головне, що воно як там із крупи різної корм, воно не портить воду. Тому що риба буває, що не все з'їдає, то що зерно кормити, і воно кисне в воді. Це не кисне, навпаки, і чистить воду, і риба його залюбки їсть. Зараз прийде хвилинок 10, і я буду бачити, як риба збирає це все.